О, ох, він йде. Велосипедик валить капець. Заїхав такий електровелосипедик до нас з Швейцарії, дуже добротний, на 26 колесах, алюмінієва рама, гідравлічні тормоза, батарея Ліонова, має планетарну втулочку і плюс касету, має понижені передачі і повижені. До 150 кг сідає десь під горку, є понижені передачі на шрамі, бачите, і є повищені, щоб її нормально можна було той велосипед розігнати до 55. Велосипед в дуже гарному стані, все працює. Зараз вам покажу от раму, в якому стані, защиту. Бачите, є такий серворуль регулюється, плюс вон маєте стандарт, еко, еко 100 км можна проїхати, стандарт 70, спорт отакий Ніген, то можна проїхати в районі 50 кг, без 50 км без проблем. Так, тут 24, що тут пише? 6649 пробігу. То, в принципі, рік їзди по 30 км, ще навіть нема. Скільки там тисячі кілометрів в місяць по 30 кілометрів. Півроку їзди. Тут, бачите, така кнопочка, фара включається. Монітор, фара. І гідравлічні тормоза. У такому стані все. Тест кнопка. Бачите, отак. Показує, наскільки вона заряджена. На 90%, як на комп'ютері. Якщо нажимаємо і тримаємо, то буде показувати, наскільки вона добра. На 50% вона добра. От. Моторчик тут Panasonic, який стоїть. В середині є три передачі понижені. Дивіться, як воно виглядає. Якщо бачите, яка залежить горка, включаєте. Бачите? Опа, сама більша гора, здається, тут сама більша включаєте сюди. Це пониження. Тут це такі, як в спортивному велосипеді. На касету переключаєте передачі. Є від нього зарядний пристрій. Зараз я вам його підключу, покажу, що батарея все заряджається, все працює. Комусь буде цікава така лялючка, то пишіть, або заходьте на сайт rower.in.ua, або Instagram, або TikTok Ігор Бжик. Дивіться, яка тут система. Бачите?
Через той лежачий поліцейський проїжджаєш, як на порині вібрації майже не чути. По спині, хто в кого проблеми з спиною. Дуже класно і комфортно. Хоча навіть тут і спортивне сідло. Сам покажу. Беру це зарядне. Можете почитати, що за зарядне, скільки, що там пишеть. Тепер беремо звідси батарею. Дивіться. Бачите, індикатори не горять. Вставляємо, індикатори загорілися. Все працює чітко, провірено, так що проблем немає. Велосипед дуже добру ціну. Якщо так подумати, він дешевший від китайського, але він набагато кращий і надійніший. Все-таки швейцарський.